Що можна зробити з дитиною до Великодня? Можна виготовити яйце з пластиліну або з кольорової глини, або прикрасити за допомогою помпонів чи плівки з пухирцями, або восковою крейдою. Можна прикрасити такими вирізаними серветочками або різнокольоровими олівцями, або різнокольоровими нитками. А можна зробити отакий великодній віночок, або виготовити 3D яйце з різнокольорового паперу. А можна зробити навіть із різного конструктора. Бажаємо успіху, чекатимемо фото.